Привіт всім, з вами Жовток. То що в мене в підсумку вийшло? Вважаю, вийшло досить непогано, вдалося повторити всі основні деталі велосипеду. Та не тільки основні, а в принципі всі деталі велосипеду. І, як на мене, вийшло досить схоже. В цілому мені все в ньому подобається і вже б, напевно, нічого б не перероблював. Єдине, що зараз в мене вже колеса з коричневим кортом, ну, коричневою боковиною покришки. Тут я вже не став малювати. По-перше, що це резина і на ній фарба не дуже гарно тримається, і щось в мене не виходить рівно пофарбувати цю окантовку. Та й в цілому мені сама модель велосипеду з чорними покришками якось більше подобається. Насправді я робив цю модель ще рік тому, і на велосипеді вже деякі деталі змінились, там такі як, наприклад, сидіння я вже змінив, вже в мене не Брукс. Покришки я змінив з коричневою боковиною. Зараз їжджу без багажнику. Ну, до речі, тут у моделі він знімається, то не проблема. Ну і так, в деяких деталях можуть бути відмінності. А ще деякі деталі я просто не доробив, якось не дійшли руки. Ось, наприклад, велосипедний замок я робив. У мене він сегментний. Його залишилось пофарбувати і насвердлити отвори, і прикрутити до велосипеду. Але щось ніяк руки не доходять до нього. Може, колись дороблю. Хоп, воно тут фіксується на магніту. Вставив малюсінькі магніти. Воно фіксується такий замочок. Ще раз покажу. Оп.
Може, коли дійдуть руки, я все ж таки його дороблю, але, в принципі, це вже таке <laughs> досить дрібні деталі, вважаю їх невагомими. То трошки про велосипед. Що мені вдалося на ньому зробити? Вдалося повністю зробити працюючу трансмісію, яка зовсім легко крутиться, нічого не залипає, не заїдає. Тут зроблені ролики і зірочки, ну, тобто все-все максимально намагався повторити. Також зробив ліхтарі, передню фару, задній ліхтар. Ну, тут батарейки в фляжці знаходяться. Ось фляжка. Там в ній три батарейки всередині. І воно все тут всередині рами проходить. Там йдуть всередині проводки, вони проходять і, ну, виходять на ліхтарі. Тобто на підсидільники там всередині максимально тонкі проводки, там майже як жилки. Ну, зате вже воно досить так додає нормально до подібності. І так, якщо поставити, так взагалі ввечері воно світиться дуже яскраво. Єдине, що батарейок вистачає зовсім на трохи, там десь на годину максимум, потім воно вже дуже так тускніє і дуже слабо світить. То так, іноді вмикаю, побалуюсь та й вимикаю. Ще намагався зробити в нього тормоза. Тут є, ну, як працюють рычажки, є зажимні гвинти для тросику, і насправді я витягнув з проводків жили, і вони працюють рівно як рубашки тросику. І я протягував насправді тросик, брав найтоншу ліску риболовну і протягував, зробив макет працюючих тормозів, тобто воно підпружинене тут, загинав малюсінькі пружинки, воно все затискається, але після фарбування, до фарбування я це тестив і воно працювало, тобто реально, коли натискаєш на рычаг, оцей тормозний каліпер, він спрацьовував. Але після фарбування туди фарба затекла в сам механізм, і він, ну, так, тугіше почав ходити. Ззаду ще більш-менш, а от спереду, ну, взагалі залипло.
То моя помилка, що не треба було, напевно, фарбувати, і було б взагалі круто. До фарбування, як кажу, воно працювало без проблем. Ну, вже якось не хотів заморочуватись, щищати, переробляти, тому так залишив. Єдине, що вони тепер бовтаються, оці рычажки, можливо, вставлю пружинки, щоб вони не бовтались. Ну, а можливо, колись дійдуть руки, і я все ж таки перероблю ці тормози. Ну, ось так. Тож така моделька вийшла, і всі надписи є. Як показати на рамі. Намагався повністю все повторити. Ось так. Насправді це не перший велосипед і навіть не другий, який я роблю. Якщо порахувати, то це вже п'ятий або шостий. Найперший мій велосипед – це також модель мого велосипеду, але я тоді, як робив, ще не було інструменту, багато чого не було. Робив з того, що було під рукою. І тут, наприклад, якщо подивитись, то ці шестерні – це просто з якогось старого будильнику я взяв. А трубочки – це теж не пам'ятаю звідки брав. Наприклад, тормозний диск взагалі виточений з 10 копійок, видно торець. Тобто я їх зчистив і сверлив отвори, надфілями робив ці прорізи. Тобто, ну, в принципі, зроблено більш-менш, але в порівнянні з оцим, ну, це просто <laughs> небо і земля. Цей такий, як я називаю його топорним, <laughs> що, ну, основні деталі повторені, але не настільки деталізація. То тут немає ліхтарів, колесо, ну, досить так погано крутиться, воно в якийсь момент починає терти і просто не прокручується. Ну, від ременів цього, так то воно крутиться без проблем. Ну, зате тут от витягується сидіння. Вон, бачите, на гвозді воно взагалі зроблене. Ну, тоді просто треба було чим зайняти себе взимку, то і робив його. Тут, до речі, навіть я зробив колпачки на ніпель. Вони накручуються, можна їх скрутити. Ну, це про деталі, наприклад. А на першому просто з годинника штифт, чи як він, ну, з ремінця розпилений і вставлений.
Ну, але це прикольно, що зовсім робив без додаткового інструменту. Все, що в мене було з інструменту, це надфілі, пила по металу, навіть не пила, а просто полотно, і паяльник. В принципі, непогано вийшло. Теж прикольно. Зараз порівняти. Ну, і ось до чого я дійшов. Тож, це був перший велосипед, потім я ще робив один на подарунок своєму другові велосипед, він уже був копійний. Я, якщо знайду, вставлю фотку його. І потім я ще це був велосипед Автор Ронін. Потім я ще робив два таких на замовлення. Тобто це був третій та четвертий. І оце мій вже п'ятий. Але я його робив досить довго, тому що з переривами великими, бо було то робота не давала, то ще щось. І насправді також з ним не все гаразд виходило, його багато разів перероблював насправді. Наприклад, спочатку я зробив раму, ось повністю рама від нього. До речі, вона і була у відео в перших серіях. Але потім вирішив повністю переробити її. По-перше, що тут отвори я зробив за великі, тобто міліметрові отвори, а щоб вкручувались гвинти, то треба 0,8 мм. Тобто просто довелося вклеювати гвинти, а я ж хотів, щоб вони саме вкручувались. По-друге, що не вийшло би так протягнути всередині проводи, як в цьому, ну, для світла. Ну і по-третє, що тут не зовсім правильно зроблений оцей задній трикутник, тобто він ширший, ніж як є у велосипеді. От якщо порівняти, то видно, от тут максимально подібно до мого оригінального, ну, тобто до мого справжнього. А це такий, щось у мене вийшов ширший. Ну, то вирішив повністю переробити раму і вилку також. Тут уже вилку я зробив, впаяв туди латунні вставки, тобто там з різьбою, а тут просто вставлявся штифт, ось, наприклад, як на першому, що просто вставлявся гвіздок. Ну, він без різьби. Просто туди заходить і все. Ось, до речі, я намагався фарбувати ось колесо, але не дуже вийшло, <laughs> як на мене. То й вирішив залишити чорні колеса.
Тож ось так. І ну, із-за того, що я перероблював кілька разів і раму, <clears throat> і вилку, насправді це просто залишилося. А ще була одна вилка, теж яка не вийшла, я її потім просто розпиляв, була як тестова, то і стільки часу воно зайняло. Ще, думаю, зніму одну серію про саме будівництво велосипеду, ну, про саме нюанси та цікаві різні факти, там, може, деталі зніму. Ну, таке, типу, як буде як підсумок проєкту цього. Думаю, також буде цікаво. Ще, може, зроблю якісь там додаткові речі для велосипеду цього. Колись робив сумки, треба їх знайти і, можливо, сюди повісити, або їх переробити, якщо не знайду. Думаю, поки з цим проєктом все. І то, якщо є якісь цікаві запитання або ще щось, пишіть в коментах, якраз буде тема для останнього відео про цей велосипедик. Думаю, порахувати, скільки ж у мене загалом вийшло часу, скільки вийшло по грошах, що не виходило, різні нюанси, так як от з рамою. Там я також підзнімав, що у мене не виходило, то, думаю, буде цікаво. Ну і можна підсумувати ось з чого я почав і якби чого досяг або <laughs> чим закінчив. Ну, вважаю, в принципі, набагато відрізняється. Тож, дякую всім за увагу. Всім пока. Мій велопарк в пакетику завжди зі мною.
Багажник.
Це, до речі, зараз зроблю прев'юшку для відео.
І тривога на фоні.
Ну, що робити? Такі часи. Так. Все, йди допомагай.